Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми розберемо дуже цікаву та динамічну партію, яка була зіграна в сьомому турі жіночого чемпіонату Європи, який пройшов наприкінці квітня поточного року на грецькому острові Родос. В центрі нашої уваги юна українська шахістка, київська спортсменка Божена Піддубна, яка грала білими проти дуже досвідченої румунської шахістки, міжнародного майстра Ірини Бульмаги. Д4 зіграла Божена, кінь F6, С4, G6, кінь F3, слон G7. Після G3, D6 грає румунка, обираючи староіндійський захист. Слон G2, 2 нулі, кінь C3, кінь BD7, 2 нулі і Е5. Стандартним в цій позиції ходом є Е2, Е4. Однак Е3 грає українська шахістка, і згодом поле Е4 переходить до суперниці. Тура Е8, А4, А5, Б3, С6, тура А2 і нарешті Е4 грає Бульмага, проганяючи коня на Д2. Далі вона грає Д5, захищаючи пішака Е4. Божені Піддубній варто було залишити ситуацію в центрі такою, якою вона є, і зіграти слона 3, починаючи контргру на ферзовому фланзі. Однак українка робить досить ризикований з точки зору стратегії хід F3, атакуючи пішаковий ланцюг суперниці з голови. Після розміну на F3 у білих утворюється слабкий відсталий пішак Е3. Чорна тура стає значно сильнішою, але розрахунок української шахістки базувався на відкритті вертикалі F. Вона намагається атакувати суперницю, передусім приділяючи максимальну увагу традиційно слабкому пішакові F7. Далі було кінь B6, нападаючи на C4, захист, слон Е6, ще один удар по пішаку, але тура АФ2. Українка грає в гамбітному стилі. Віддає один за одним два пішаки, але рухає свого пішака на королівському фланзі. І після ЦБ, G5, кінь FD5 забирає спочатку коня в центрі, а потім б'є на F7, нападаючи на ферзя. Створилася дуже цікава позиція. Звісно, бити коня слоном не хочеться, оскільки тура на F7 буде дуже потужною, але куди ж відходити ферзем? Краще було зіграти ферзь b6, створюючи ідею просування пішака b. Але ферзь d7 грає Бульмага, і українка дає шах конем. Після король h8 ще один шах, король g8, шах. І тут, очевидно, Божена Піддубна вирішила, що й нічия буде непоганим результатом. Але Ірина Бульмага на правах фаворитки цього протистояння вирішила відмовитись від повторення позиції і забирає коня, звісно, значно послаблюючи чорні поля і таким чином граючи на всі три результати. Забирає Божена Піддубна. Що чорним робити далі?
Краще було піти кінь b6, не лише нападаючи на пішака а4, але й маючи на увазі вторгнення на c4 однією з легких фігур. В цій позиції у білих була мінімальна перевага. Але Ірина Бульмага зіграла кінь c3, вилка забирає пішака а4, і тут українка несподівано ставить пішака на d5. Звісно, це не загроза взяття слона, оскільки білий ферзь не захищений, а звільнення поля d4 саме для білого ферзя, звідки він буде контролювати і поле g7, і коня а4. Потрапивши у скрутне становище, чорні грають тура f8, намагаючись розміном тур послабити тиск юної суперниці. І тут українка мала чудову можливість відразу виграти партію. Треба було зіграти ферзь d4, нападаючи на коня, після взяття на f2, b2 грають чорні, але тут взяття пішака не слоном, а турою, оскільки після кінь б'є b2, слон b2, легка фігура значно сильніша за важку. Загрожує ферзь h8, і чорні не можуть врятуватися. Після тура f8 просто шах, далі взяття на h7, розмін ферзів і h7. Забираючи туру за пішака, білі поступово виграють слоновий ендшпіль. Але Божена Піддубна вирішила знищити небезпечного чорного пішака, забирає на b3, cd грають чорні, додатково захищаючи коня а4 ферзем, але слон а3. Чорні змушені забрати, тура б'є f2. І далі чорним треба було зіграти b5. Після тура f6 можна просто зіграти тура e8, додатково захищаючи слона, і на дошці, хоча і бойова, але рівна позиція. Але Бульмага знову помиляється, даючи другий шанс на виграш українській шахістці. Вона ставить туру на d8, додатково захищаючи пішака d5, і тут українці слід було зіграти тура f1, ідея подвійного удару. А якщо зіграти d4, відкритий напад, то слон білих йде на c4. Після розміну король h8 загрожує ферзь g4, тому тура f4, взяття, і тут потужний хід слон f8. Дуже несподіваний ресурс з загрозою слон g7. Після шаху буде тура f1, поле g4 захищене білим ферзем, і чорним треба здаватися. Але й цього варіанту не побачила Божена. Вона поставила туру на f6, і чорні нарешті зіграли b5, додатково захистивши коня. В партії вже було декілька обопільних помилок, але їхній ліміт не вичерпаний. Тут білим треба було зіграти ферзь d3, щоб після b4 піти слон b2, віддаючи слона, але граючи ферзь d4. Кінь під нападом, але якщо ним відійти, то взяття на e6. І бити туру не можна, оскільки буде мат на g7, а інакше позиція чорних просто розсипається. Проте після ферзь d4 чорні можуть захиститися, зігравши ферзь c7.
маючи на увазі шах ферзь c1. Білі забирають слона, шах, слон f1, ферзь c3, захищаючись від мату на g7, але ферзь відходить на a7. І далі ось такий варіант. Тура e7, ферзь f6, шах, король h8, ще один шах, мату у білих немає, але є вічний шах по полях g7 та h7. Але, на жаль, українка в цій партії помилилася останньою. Божена Піддубна зіграла Е4, і після Б4 слон С1, кінь С3 чорні перехоплюють ініціативу. Загрожує конева вилка, тому слон G5 грає Піддубна, хоче забрати на Е6 і побити туру D8, але та відходить на Е8, ферзь С2, ДЕ і H4. У білих вже трьома пішаками менше. Божена Піддубна відчайдушно намагається створити атаку на чорного короля, але сили вже не рівні. Дає шах Ірина Бульмага, ставить пішака на Б3, у білих банально немає часу на те, щоб просунути пішака на H5. Ферзь відходить, ферзь Е5 шах, король H1, Е3. Білі відходять турою, створюючи загрозу слон F6, але чорні грають Е2, і тура вимушена піти на Е1. Пасивна позиція, блокується пішак, чорні грають слон С4. У бульмаги велика матеріальна перевага, дуже міцне положення і виграш чорних лише справа часу. Слон d2, кінь Е4. Білі можуть, звісно, розміняти ферзів, далі побити коня, але цей ендшпіль з різнокольорними слонами для них програний. Тому ферзь c1 грає Божена, нападаючи на слона, але чорні міняються на d2, додатково захищаючи легку фігуру на c4. Далі грають b2, ферзь c2, слон а2 з загрозою b1 ферзь. І тут нарешті Божена Піддубна здалася. Ось така дуже бойова та цікава партія. Саме такі поєдинки, незалежно від їхнього результату, гартують характер юних спортсменів і, врешті-решт, призводять до сходження нових шахових зірок. Тому побажаємо Божені Піддубній зробити висновки з таких партій, і це серйозно сприятиме її подальшому шаховому зростанню. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!